У США завершився скандальний судовий процес над колишнім губернатором штату Іллінойс Родом Блаґоєвичем. Суд присяжних визнав його винним у 17 з 20 пунктів звинувачення. Серед них корупція, зловживання владою, вимагання грошей і, найбільш відоме, звинувачення у спробі продати місце у Сенаті, звільнене Бараком Обамою, коли той став президентом. Зараз Блаґоєвичу загрожує 300 років ув'язнення. Втім, остаточний термін покарання для політика визначить суддя. З подробицями цієї справи далі Тетяна Ворожко.
До суду Род Блаґоєвич йшов з посмішкою, потискав репортерам руки та цитував лірику з пісні Елвіса Преслі.
My hands are shaky, my knees are weak, I can't seem to stand on my own two feet.
У суді він сам виступив на свій захист. Протягом 7 днів слухань він та його адвокати намагалися пояснити, чому присяжним не треба робити кардинальних висновків з плівок ФБР, на яких записані його розмови по телефону. Це лише думки політика вголос, переконував Блаґоєвич. Єдине, що він визнав за собою – використання ненормативної лексики. На плівках, зокрема, можна почути, як колишній губернатор намагається продати місце сенатора від штату Іллінойс, звільнене Бараком Обамою, якого обрали президентом. Прокуратура каже, що взамін Блаґоєвич намагався виторгувати собі посади в уряді – міністра охорони здоров'я чи посла США в ООН. Присяжні 11 жінок та один чоловік дослухалися до логіки звинувачення.
Yes, it was very difficult. There were several times where we would have to vote and re-vote and listen to the tapes and go through all our notes and basically look at the facts to really try to.
Це було дуже важко. Кілька разів ми голосували, потім переголосовували, знову слухали плівки, дивилися наші нотатки, зважували усі факти, щоб вирішити, винен він чи ні.
We felt that it was very clear that he was trying to make a trade for the Senate seat.
Стало очевидно, що він намагався виторгувати щось за місце сенатора.
Також серед пунктів звинувачення – незаконне відсторонення від посади директора дитячої лікарні.
That's not politics as usual.
Це не просто політика, це злочин.
That's a crime.
Я думаю, що це саме те, що стається з людьми, які в політиці намагаються вести себе як злочинці.
And I think it often happens when people take what is criminal conduct and try to mush it into politics.
Протягом 2 років після першого суду, де присяжні не змогли прийти до консенсусу, Блаґоєвич насолоджувався увагою преси та не вагався давати інтерв'ю. Але одразу після вироку суду ось це єдине, що він зміг сказати.
I frankly am stunned.
Чесно, я шокований. Мені немає що сказати, окрім того, що ми хочемо повернутися додому, до наших маленьких дочок, і поговорити з ними, пояснити їм, що трапилося.
There's not much left to say other than we want to get home to our little girls and talk to them and explain things to them and try to sort things out.
Сумарно за всіма звинуваченнями термін ув'язнення Блаґоєвича може становити 300 років. Тепер суддя, згідно з федеральними інструкціями, має вирішити, скільки саме років сидітиме Блаґоєвич у тюрмі. Тетяна Ворожко, Голос Америки.